Це молодий український талант, за яким ми слідкували протягом сезону, і я задоволений, що нам вдалося його переконати переїхати до Маямі вже цієї зими. Девід Бекхем розповів про майбутню трансферну кампанію Інтер Маямі. Про кого ж йде мова? Зараз все розповім. А ви поки підпишіться та поставте лайк цьому відео. Буквально вчора стало відомо, що Інтер підписав попередню трансферну угоду з уругвайцем Луїсом Суаресом. Він перейде вільним агентом по завершенню свого контракту з Греміо. Також Бекхем розповів про перемовини з Лукою Модрічем. Цілком можливо, що хорват переїде до Маямі взимку. І нарешті про головне: молодий український талант взимку переїде з УПЛ до МЛС. Цитую Бекхема: "Це молодий талант, який додасть креативу та швидкості нашій моделі гри. Я особисто літав до Європи спостерігати за ним в єврокубковому матчі. І я задоволений, що нам вдалося домовитись про компенсацію з керівництвом його клубу та про особисті умови з самим гравцем. Він дограє цей сезон, після чого приєднається до нашої команди." Прізвище гравця, який переїздить до Маямі, дивіться за посиланням у нашому профілі.